На кого розраховувати Україні? На Є С, на США чи на Російську Федерацію? І що від них чекати? Що тягне за собою міжнародні угоди? Кому і навіщо вони потрібні? Чи великими душевними переживаннями спровоковані? Перше – агресія Російської Федерації. Друге – невтручання Є С. І третє – турбота від США. Якщо Україна в такому скрутному політичному, матеріальному, військовому становищі, навіщо їй допомагати? Що прикриває маска вдаваної турботи? На згадку приходить славозвісна угода Молотова Ріббентропа про ненапад, що призвело до, до Другої світової війни. Нагадаю, що перші військові дії почались на території Західної України, яку згодом поділили між Польщею та Радянською Росією. Як показали історичні події, задум стосувався перерозподілу території впливу великих держав, в якому США також відіграла чималу роль. А тепер звернемо до причин, що викликали теперішню ситуацію в Україні. Все почалося з великого страху в маленьких людях. Проголосивши про свою незалежність, Україна стала сильною ядерною державою.
Голосніше.
Голосніше.
Громче.
Значить, згадаємо. А тепер звернусь до причин, що викликали теперішню ситуацію в Україні. Все почалося з великого страху в маленьких людях. Проголосивши про свою незалежність, Україна стала сильною ядерною державою, а додайте до цього ще й незламний дух українського народу, а тим самим і загрозу для великих держав-диктаторів. Світова диктатура розпочала свої активні дії із ядерного роззброєння, пообіцявши натомість повну компенсацію, гарантії безпеки та територіальну недоторканність Україні. Гарантії безпеки, передбачені Будапештським меморандумом, як модель для ядерного роззброєння, вперше грубо порушені з боку Росії. Коли російський уряд почав чинити економічний тиск, розпочавши цінову гру про енергетичні ресурси, що знайшло своє відображення в угодах про постачання газу та нафти. Звертаю увагу на військові конфлікти вище зазначених миротворців в Ірані, Іраку, Афганістані тощо. Час показав, що єдиною метою цих миротворчих місій було захоплення природних ресурсів, тобто отримання виключно фінансово-матеріального зиску з кожної місії, інакше кажучи, мені нікому не, е, інакше кажучи, мені кому це вигідно, і я скажу, хто це. Є така поговірка. Росія вкотре своїм економічним тиском почала шантажувати Україну, щоб змусити зробити відступ від її вільно вибраного шляху економічної інтеграції з Європейським Союзом. Неприховані примусові до дії, е, дії Росії стосовно України є прямим порушенням тристоронньої угоди дві тисячі дев'яносто четвертого року та додатку до неї і Будапештського меморандуму. Нагадаю, що чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року підписана тристороння заява президентів України, США та Росії.
Серед основних положень яких надання Україні гарантій національної безпеки після її приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держави, що не володіє ядерною зброєю, зобов'язання з боку Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації поважати належність і суверенітет існуючої кордони України, утримуючись на її адресу від загрози силою чи використання такої загрози проти територіальної цілісності чи політичної незалежності, утримуючись від економічного тиску і не використовуючи проти України будь-яку зброю, надання технічної та фінансової допомоги Україні, надання Україні справедливої та своєчасної компенсації. США взяли також зобов'язання надати Україні фінансову допомогу у рамках програми «Нана Логара» у розмірі сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. сто тридцять п'ять мільйонів доларів, із яких піде на демонтаж шахтопускових установок та розкомплектацію ракет. У січні четвертого дев'яносто четвертого року було досягнуто домовленість зі США про збільшення компенсації за демонтаж ядерних боєзарядів до триста п'ятдесят мільйонів доларів. Нагадаю також, що Будапештський меморандум передбачає, зокрема, утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, забезпечити гарантії територіальної цілісності України і її безпеки. Учасники меморандуму є Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки. четвертого грудня дві тисячі дев'ятого року гарантії безпеки, надані Україні в обмін на ліквідацію нею своїх ядерних озброєнь, були підтверджені президентом Бараком Обамою і президентом Росії Дмитром Медведєвим. Зрештою, для України це була послуга за послугу здати свою активну та оборонну ядерну зброю масового знищення. Ці гарантії безпеки були підтверджені президентом країн, що підписали Будапештський меморандум. Завершення першого червня дев'яносто шостого року визову стратегічних ядерних боєприпасів на територію України до Російської Федерації з метою подальшої ліквідації під контролем спостерігачів української сторони ознаменувало собою своєчасне повне виконання українською стороною своїх обов'язків. За тристоронньою заявою президента країни США та Росії від чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року та пов'язання з нею пакетом документів. Отже, Україна свої зобов'язання виконала в повній мірі, чим за це подякували держави-диктатори США, так і не сплатили компенсацію Україні. Російська Федерація порушила територіальну цілісність України та розпочала військову агресію. Є С черговий раз чекає тепер на підписання угоди про вступ України в Є С. Вступ України до Є С прямо суперечить національним інтересам та законодавству України, позбавляє права самостійно вирішувати питання щодо державного устрою та ставить Україну в пряму залежність від рішень Ради Асоціації. Іншими словами, так Російська Федерація, так і Є С спонукають Україну до федералізації і відтак позбавлення суверенітету. Але повернемося до інтересів головних гравців на політичній арені. Якщо підсумувати викладене, викладене, жодна із згаданих держав, по суті, не виконала те щодо обіцянок, а й взятих на себе міжнародних зобов'язань перед Україною. Кожна з них виконала угоди лише в тій частині, яка економічно та політично вигідна лише для неї. Єдиною державою, яка виконала свої зобов'язання, є Україна. Як результат, втратила свій вплив. Величезну кількість коштів частину території отримала військову агресію, єдиним захистом від якої є лише її власний народ.
Напрошується висновок, що єдиною метою від договорів і діянь, які на даний час відбулися, поділ території, знешкодження держави України як повноцінного конкурента та її підкорення, тобто черговий перерозподіл світового впливу та завоювання природних та інтелектуальних ресурсів нашої держави. В той же час соціальні, економічні, політичні та інші стандарти в Україні потребують суттєвого вдосконалення. Євроінтеграція передбачає пристосування національних стандартів та норм усіх сфер життя до європейських стандартів, приведення норм права у відповідність до норм міжнародного права, запровадження ефективних заходів боротьби з корупцією тощо. І що основне від дію цього договору можливо пройти на будь-якому етапі. Значить, вистачить дозволяти себе обманювати, варто хоча б раз скористатися наданими можливостями та засобами до їх реалізації, що є невід'ємною частиною угоди про інтеграцію і, як зазначалось дією угоди, можна припинити на будь-якому етапі. Тобто ми нікому нічого не винні і маємо самі рішати свою долю в Україні.